Перед поїздкою до Туреччини Володимир Зеленський зробив купу заяв. А, ну, ці заяви вже розлетілись по всьому інтернету. Якісь заяви доволі коректні, якісь м, такі, ну, відносно нашого ворога провокативні. Деякі заяви, як мені здається, можна було би не робити, але м, всі ми люди. Всі ми люди, і перед обличчям цієї війни, напевно, кожен, кожен говорить щось різ, різко, а щось занадто, а щось занадто м'яко, щось занадто агресивно. Давайте розберемо, які заяви були зроблені після всього того, що стало відомо сьогодні. А якщо дуже коротко, присутність Путін, Путіна під питанням, підсутність, е, присутність Трампа під питанням. Те, що Зеленський буде, ми це знаємо, і, власне, Володимир Олександрович подає це нині як зустріч з Ердоганом, якщо Путіна не буде і якщо не буде Трампа. Якщо буде Трамп і буде Зеленський, то вже і Трамп натякав на те, що якщо я приїду, то приїду, якщо буде Путін. Тобто, ну, такий трикутник, де всі від всіх залежать. Ну, маю на увазі Трамп і Зеленський, і Путін. Але в даному випадку Зеленський буде, Трамп і Путін дивляться одне на одного, а хто ж перший скаже «їду». І так, що сказав Володимир Олександрович? Розбираємо. Перше, у мене буде зустріч з Ердоганом в Анкарі. Ми будемо чекати на Путіна. Якщо Путін не готовий прилітати в Анкару, ми з Ердоганом полетимо в Стамбул. Ми будемо робити все, щоб ця зустріч відбулась. Ну, думаю я, що тут від Ердогана більше залежить, щоб ця зустріч відбулась, і щоб ця зустріч відбулась, думаю, що потрібно говорити менше. Ердоган це робить, говорить менше, але домовляється з Путіним, напевне, якимись закритими каналами, очевидно, не публічними, тому що з Російської Федерації ми про Путіна так нічого і не дізналися. Наступне. Ми запропонували Трампу доєднатись до зустрічі в Стамбулі. Я не знаю рішення президента С Ш А, якщо б він підтвердив свою участь, це мало б додатковий імпульс, щоб Путін прилетів. Згоден, абсолютно. Чи варто це публічно озвучувати, не знаю. Бо Путін може відчути а, тиск на собі, що нібито, ну, летить Трамп, то я теж змушений, виглядатиме як ультиматум. Мені б не хотілося, щоб а, Путін сприймав це як ультиматум, тому що нам важливо а, не моральний стан Путіна, нам важливо, щоб він прилетів. Нам важливо, щоб перемовини відбулись. Нам це важливо. А, наступне. Неприїзд Путіна знов ігри. Це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки С Ш А, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій.
Ну, щодо найсильнішого пакету санкцій, ми вже бачили. Сьогодні Мерц сказав, що це будуть якісь фінансові, там, економічні чи якісь інші санкції. Ну, я не знаю, що Німеччина може зробити з Російською Федерацією, тому що всі намагались три роки і якось не дуже виходило. Європа тільки закуповувала газ Російській Федерації, ну і інше. Напевно, навіть ігрові приставки, бо ось Британія нещодавно ввела санкції на постачання Російську, в Російську Федерацію ігрових приставок. Тому чим таким погрожує Європа і що це можуть бути за санкції, я не знаю. Єдина країна, яка може ввести реальні санкції, це Штати. Відключити всі можливі фінансові там операції, там, закрити деякі супутники, там, прикрити деякі а, інтернет а, шляхи. Це може зробити Сполучені Штати Америки, але Європа ні. Європа ні. А чи будуть це робити Штати? Питання. Наступне. А, це наратив руських, що я не можу говорити з Путіним. Рішення ер ен бе о я зробив, через рішення ер ен бе о я зробив те, що і так говорить Конституція, що саме я виконую цю місію і ніхто крім мене не може вести перемовини щодо суверенітету України, ніхто крім мене не може вести відповідні перемовини з лідером Росії і іншими країнами. Це мої права і обов'язки, я собі нічого не забороняв. Ну, це прекрасно, я задоволений, що Володимир Олександрович фактично відповів на питання, а чи можна вести перемовини. Відповідь – можна. Хто це може робити? Тільки президент країни. Це правда, я про це постійно говорю, що не варто то Залужний, то е, інші якісь ну, люди, е, які то дипломати, то чиновники, то депутати, вони дають е, коментарі щодо міжнародної політики, міжнародних відносин. Це може робити тільки президент України. Тому бажано було б, щоб Володимир Олександрович заборонив деяким людям визначатись з міжнародним напрямом України. Всі повинні знати, що це права і обов'язки лише одної, однієї людини, щоб, ну, в крайньому випадку буде з кого запитувати. Бо коли всі щось говорять, то не то. Наступне. Я готовий до зустрічі. Нам треба зробити перший крок заради людей. Ми хочемо домовитися про початок закінчення війни. Це прекрасно. Це певним чином а, суперечить заявам в неділю, а, які були зроблені ще до обіду, коли не поїдемо, не будемо, якщо не буде перемир'я. А, поки що Російська Федерація прямо не відповіла, але сьогодні і вночі а, не було тривог, а, що говорить, ну, як мінімум, на більшій частині України, і зниження атак ми спостерігаємо. Це означає, що Путін якимось чином, напевно, все ж таки згодився, зголосився, але потрібно бути обережним, потрібно бути дуже обережним. І я вітаю те, що сьогодні от змінилась позиція, не знаю під впливом чого, можливо, змінилася ситуація, можливо, Китай вписався, Штати вписались, але дуже важливо не робити поспішних заяв. Це дуже важливо, бо тоді потрібно відступати, і виглядає це завжди не дуже. Наступна заява – тридцятиденне припинення вогню – це більше про можливість відкрити діалог. Цього терміну нікому не буде достатньо, щоб відновити силу наповну. Прекрасна заява про а, перемир'я. І дійсно без перемир'я а, тривалі перемовини неможливі. А, тяжко собі уявити, як ідуть перемовини, і при цьому іде активна фаза бойових дій. Насправді, Володимир Зеленський сьогодні робив дуже-дуже багато різних заяв. І а, паралельно з ним а, ці заяви робили також експерти, європейські чиновники, політики. Ну, от я тут гортаю і я бачу там, а, запрошують різних-різних експертів. Причому, що саме цікаве, а, що ці ж експерти ще місяць тому, півроку тому, два тижні тому робили зовсім діаметрально протилежні заяви. Ну, цих експертів продовжують крутити в єдиному марафоні, продовжують запрошувати. Ці експерти а, працюють, говорять там і так далі, і так далі. Але під кінець дня все ж таки почали Штати говорити про те, що Путіна вже попередили, Росію загрожують найжорсткіші санкції, це вже Келлог сказав. Спецпосланець президента нагадав, що в Конгресі С Ш А вже підготували законопроект про нові санкції проти Росії. Його підтримали сімдесят сенаторів. Йдеться про тіньовий флот, і Російська Федерація не зможе перевозити нафту. Сполучені Штати Америки – це вже серйозна заява. Я сьогодні був в ефірі одного з каналів, заявив, що те, що погрожує Європа, це все не суттєво. Тут як Штати скажуть, бо тільки Штати можуть керувати а, санкціями на тіньовий флот. Ні Мерц, ні ця, які там а, Каміла, Камала, які там Урсула і Кала, Калас і так далі. Вони не можуть. Це як якби американський е, <laughs> рейнджер з штату Техас заборонив китайцю вирощувати рис у себе на полі. Ну, от, е, заборонити ти можеш, а контролювати ти можеш? Ні. А, тому ми ще будемо слідкувати, обов'язково будемо слідкувати за всіми заявами, які є, і вас також повідомляти. Ситуація складна, але доволі суперечлива, до речі, і дуже багато людей, і експертів, і політиків, і чиновників змінюють свою думку отак на сто вісімдесят градусів, і виглядає це як реальне перевзування.
Але я, як громадянин країни, проти якої йде війна, я готовий закрити очі, вуха, я готовий, я готовий зробити вигляд, що отак вони і казали весь час і на протязі останніх трьох з половиною років. І про перемовини, і про мир, і про те, як треба зберігати життя людей, і європейці, американці, і наші. Я готовий, я готовий робити вигляд, що всі вони три роки турбувалися тільки про наше життя. І ні про що більше. Я готовий в це повірити. Аби тільки домовились, аби тільки перемовини про перемир'я, а потім про якийсь стабільний, сталий мир не зірвалися. Тому я, як громадянин України, ще раз закриваю очі, заплющую очі на всі ті заяви, які ви робили до того, місяць тому, півроку тому, два роки тому, три роки тому. Борису Джонсону обіцянки давали. Борис Джонсон що говорив? Я готовий все це забути. Але домовляйтесь, настав час. На жаль, ми бачимо, ситуація дуже складна, і сьогодні протиставити ворогові потрібно не тільки армію нашу, мужню, потужну, хлопців, але і дипломатію. Про це постійно говорить вже і президент України, і мені б хотілося, щоб ніякі погані, неправильні, невдалі, застьобані слова, які сьогодні вживаються, до речі, багато з них якраз з боку європейських партнерів, не нашкодили цьому процесові. Тому що воює не Європа, воюють проти нас, а не проти Європи. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки щодо всього того, що відбувається. Будемо чекати. У нас немає іншого вибору.